Так, друзі, всім привіт! Вітаю на моєму каналі. І наступні дві посилочки з Китаю ось такі невеличкі. Так, перша була відправлена першого липня. Сьогодні у нас сімнадцяте. Були замовлені часи. От тут написали вони Electronics, Electronic Accessory, оцінили в три долари. Ось так. Так, давайте спробуємо відкрити, не знаю звідки почати. Давайте звідси. Так, давайте подивимось, які ж тут у нас китайські часи нам прислали. Так, більш немає нічого. Знову ж таки замотані. До мене вже приходили часи механічні, до речі, дуже-дуже якісні. Ось тут ссылочка буде на дане відео. Можете подивитись, які. Дані часи йдуть більш дешеві, тобто вони йдуть ну, на батарейці. Ось так. Перші ось такі ось білі. Ось. Так, тут написано у нас Женева. А, також йде секундна стрілочка. А, багато інших є тут стрілочок, але я думаю, що вони просто декоративні. І навкруги є ось такі ось камінці. Це є жіночі часи. Замовляли у мене декілька штук. Ось одні приїхали із самих перших. Часи війдуть, все працює. В принципі, ремішок отакий ось прорезинений. Отут такий. Так, наступні часи давайте я дістану супер китайського пакетика. Так, ну, це такі ж самі часи. Також написано, написано Женева, тільки більше такого кольору синього. Ось. Так же само камінчики, дуже е, прикольно все дивиться. Ремішок так цікаво зроблений. Ну, такий він прорезинений.
Сам корпус тут пластмасовий йде, ззаді метал. Ну, ось так. Ось такі двоє часиків. Також непогані, ссылки під відео. І наступна посилочка. Я думаю, що тут також знаходяться часи. Ось так вона відкрита. Що написали? Написали Household Articles, оцінили в шість доларів. Так, ну давайте відкриємо, подивимося. Да, тут також часи. Також жіночі часи, ось такі зелені. Давайте я відкрию. Ось такий ось прикольний ремішочок. Всякими такими штучками. Е, так, ось часи йдуть. Кварц написано. Ну, хоча отут стоїть заглушка, я бачу. Часи все рівно йдуть. В принципі, це добре, що вони йдуть, але... І так, що тут у нас ось такий метелик прикольний. І дві кнопочки. Ось так воно все виглядає. Ніби непогано. Ось такий зелений такий варіант. І зараз я відкрию червоні. Ось такі прикольні червоні часи також прикольно виглядають. І також тут метелик отакий є. Ось. Ось такі також дві пари часів. Дуже яркі такі, якісно виглядають. Ось. Кому цікаво, ссылочка буде під відео на ось такі часи. Замовляйте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дякую за перегляд, всім пока.